Техніка метелик. Складіть долоні хрест-нахрест на грудях. Це нагадуватиме метелика. Та по черзі легенько та ритмічно постукайте по ключицях. Через внутрішні вібрації ви будете чути звуки, наче гучне серцебиття. Це заспокоюватиме вас. Продовжуйте цю вправу, поки не відчуєте, що дихання вирівнялося. Дану техніку можна використовувати для подолання тривоги та страху, а також під час панічних атак. Бережіть себе!